Як заробляти на темі Beauty, Fashion and Health? Або ви платите YouTube, або YouTube платить вам. YouTube – це алгоритм, але він як чоловік. Він любить, коли кохання взаємне. YouTube – це навіть крутіше, ніж зуби. Це буде ваша нова професія. Тому приходьте на мій курс. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Мартіни Макеєвої, я YouTube-продюсер. Звісно, дуже багато підписників на моєму каналі, вони дивились нумерологію і дуже мене ви просите: Мартіна, зніми, будь ласка, відео про нумерологію. Я обіцяю зробити виключення і для всіх шанувальників нумерології зняти окреме відео. Але зараз мій фокус направлений на інші теми. Я дуже люблю психологію і дуже люблю YouTube, тому я зосереджена на тому, щоб знімати саме такі відео. Поставтесь, будь ласка, до цього з розумінням. Сьогодні я вам хочу розповісти, як заробляти на темі Beauty, Fashion and Health. Тому що це сама затребувана ніша в YouTube, і дуже багато дівчат, які мають потенціал на цьому заробляти дуже багато грошей, навіть собі не можуть уявити, що вони втрачають кожен день. Тому я вам поясню, як це працює, як на цьому заробляти, яка там ємкість і яких рекламодавців ви можете інтегрувати потім в ваш блог, щоб бути не просто красивою щодня для себе, а ще й на цьому класно заробити. Отже, почнемо. По-перше, ви маєте розуміти, що YouTube – це найпопулярніша платформа в Україні. YouTube дивиться 28 мільйонів українців. І до порівняння TikTok дивиться 16 мільйонів українців, а Instagram 15 мільйонів українців. І у цьому YouTube всередині є популярні ніші, менш популярні і ті, на яких можна заробляти. Так от, найпопулярніша ніша в YouTube – це, звісно, News and Politics. Дуже багато є каналів на цю тему. І є ще окрема підніша, вона називається Military, вона з'явилася під час війни в Україні. І, звісно, такий контент, він теж є зараз дуже популярним і затребуваним. Але я вам хочу пояснити, що таке CPM і як заробляти саме на YouTube. CPM – це скільки YouTube платить вам за 1000 переглядів. Тобто є середній показник в доларах, який YouTube напряму платить вам на вашу карту щомісяця. Як це працює? YouTube рандомно вставляє рекламу в ваш контент. Коли ви включаєте YouTube, ви бачите, там спочатку йде реклама. Якщо у вас не YouTube Premium, але YouTube Premium теж оплачується окремо. Так от, YouTube зацікавлений в тому, щоб з вами разом заробляти.
І є певна вартість кожної ніші, яку YouTube вам платить. Тому такий формат, як News and Politics, він має дуже велике охоплення, але він оцінюється там 1,56 долара за тисячу переглядів. Далі йдуть ніші, це Kids and Music. І ми їх беремо за скобки. Чому, я зараз вам поясню? Тому що YouTube вже давно не монетизує дитячий контент. Це пов'язано з тим, що дуже багато часу він не міг відслідкувати, хто ж з цього гаджета дивиться контент, дорослий чи дитина. І дитина бездумно просто клікала на відео, її годували під час перегляду цього відео. А YouTube платив як за оригінальний формат і за 100% утримання цього відео. А якщо дитина раптом полюбила це відео і дивиться його 10 разів, тобто у YouTube вже утримання 1000%. YouTube зрозумів з часом, що це не платоспроможна аудиторія, і він втрачає гроші, тому YouTube Music і YouTube Kids ми відкидаємо. І далі йдуть такі ніші, як Shows, People and Blogs, Comedy і окрема моя улюблена ніша – це Beauty, Health and Fashion. Зараз я вам розкажу, як далі все працює. Так от, YouTube зацікавлений, щоб заробляти разом з вами. І якщо за News and Politics він платить 1,95, за шоу 2,05, за People and Vlogs в кращому випадку там 2,35, то за нішу Fashion, Health and Beauty він платить 4,65 долара за тисячу переглядів. Тобто, якщо ви отримаєте 100 тисяч переглядів, то відразу у вас там 465 доларів плюс. Це не обов'язково 465, це може бути і 530 доларів. А якщо ваше відео подивилось мільйон людей, тобто, ви розумієте, ви відразу заробили 4650 доларів. Коли ми зайшли з Гоцій на YouTube, я не розуміла, чому в неї така висока монетизація. Щоразу я думала, чому 4,65? А потім, коли я вже почала розбиратись в YouTube і зрозуміла, що це найбільш затребувана ніша, тому що YouTube може вставити в вас рандомно і рекламу, не знаю, омеги-3, і вітамінів, і схуднення, і БАДи, і крем, і L'Oreal, і ліфтинг, і тренування, і дитяче харчування, тому що це все жінка 30+.
І тоді він сам шукає такий контент, куди б це вставити. А потім йдуть одяг, здоров'я і так далі. Тому всі експерти, нутриціологи, косметологи, лікарі, б'юті просто фешн дівчата, ті, які роблять шопінг з перевдяганням, це все найбільш затребувана ніша в Ютубі. Тому, якщо ви така дівчина, обов'язково приходьте на YouTube. І обов'язково приходьте на мій курс. Зараз триває запуск на мій курс YouTube Creator, де я і команда професіоналів, це мій креативний продюсер Оленка, мій головний оптимізатор, менеджер всіх проєктів, технічний супровід, обкладинки і так далі, Діма. Ми всі разом об'єдналися для того, щоб зробити максимально корисним цей курс для всіх, щоб ви могли самостійно розібратися у всіх інструментах YouTube і робити свій YouTube самостійно. Тому що я розумію, що не всі можуть собі дозволити дорогий продакшн, і що Heraction Production не всім по кишені. Тому ми зробили вартість одного курсу такою, як приблизно коштує вартість однієї серії Heraction Production. У нас є різні пакети. Є пакет, де ви все повністю робите самостійно, і він найдешевший. Є пакет, де я особисто буду перевіряти всі домашки. А є пакет VIP, де у вас буде 8 моїх особистих годинних консультацій, і де я буду крок за кроком вас проводити до запуску вашого YouTube каналу, де ви як бонус отримаєте всі обкладинки, внутрішню графіку і так далі безкоштовно. Тому я залишу зараз посилання на мій бот, там є відповіді на всі запитання, там вас чекає з іншого боку моя дбайлива команда, і ви зможете зрозуміти, як запустити цей самий класний YouTube, який буде вам слугувати можливістю заробляти гроші, де би ви не знаходились, в будь-якій точці світу. І точно це буде ваша нова професія. Тому що раніше ставились до блогерів як до чогось такого, типу, блогер, ти хто? А зараз це реально нова професія. І взагалі не соромно бути блогером. Я, наприклад, вже 4 роки є продюсером відеоверсії YouTube-каналу Віба. Це номінація, яка проходить в Каннах.
World Influencer Blogger Awards – це нагорода, Оскар в світі блогінгу і нашої індустрії. І я просто знаю, скільки люди заробляють на YouTube і на інших соцмережах. І це реально професія нового покоління. Моя подруга Грижина, до речі, якщо вам цікавий YouTube канал, Марія Грижина Чаплін, пошукайте, будь ласка, в YouTube. Вона розповідає про піар, про те, як потрапити на найкращі червоні доріжки і як заробляти саме на своєму особистому бренді. Тобто ви можете зрозуміти, як це працює, ця індустрія. Коли вона зареєструвала цю номінацію, такого поняття, як блогер, взагалі не існувало. І всі крутили біля скроні і говорили: «Грижина, що ти робиш?» А коли вона це реалізувала, і зараз за цим майбутнє, я просто розумію, наскільки круто вона змогла випередити час і тренди, і відчути, як буде рухатись світ. І якщо ви хочете рухатись разом зі світом в нові тренди, то обов'язково приходьте і на YouTube, і на TikTok, і в Instagram. Все це працює. Якщо у вас є вибір купити сумку в місяць чи витратити на свій YouTube канал, то я вам особисто як продюсер і як просто думаюча реалізована жінка раджу, краще вкладайте в себе. Це навіть крутіше, ніж зуби. <laughs> Як прозвучало? YouTube – це навіть крутіше, ніж зуби. <laughs> Я отримую дуже багато запитань про YouTube і як на цій платформі заробляти, хто такий YouTube-продюсер, власне, що це за така професія новітня. І я сьогодні буду відповідати на найцікавіші запитання. Отже, хто такий YouTube-продюсер? Це дуже така розмита тема, хто такий YouTube-продюсер, тому що, знаєте, є дуже багато цих запусків зараз, інфопродуктів різних. І продюсерами себе називають продюсер блогерів, будь-хто, навіть із ніші інфоциганщини, вони себе називають продюсерами. А також продюсерами себе називають просто хлопці, які роблять налаштування тегів під відео і обкладинки. Я вважаю, що налаштування тегів робить оптимізатор, а обкладинки робить дизайнер. А YouTube-продюсер – це людина, яка відповідає за всі ланки контенту від самої ідеї, позиціонування, втілення, зйомки, монтажу, правок, а потім вже оптимізація, обкладинка і навіть робота з аудиторією і коментарями. Це все YouTube-продюсер. І YouTube-продюсер – це взагалі набір із 11 різних компетенцій. Я спеціально порахувала, скільки ж цих компетенцій потрібно, щоб повністю розібратись в YouTube. І їх реально 11. І я вам на курсі крок за кроком розповім, як рухатись в цих компетенціях, щоб освоїти всі. А потім ви собі зрозумієте, можливо, щось вам більше подобається, а щось вам взагалі не подобається. Наприклад, я із задоволенням пишу собі сценарні плани і точно ненавиджу заливати відео на YouTube, тому що це технічна історія, я в ній не розбираюсь. Або, наприклад, я вмію власноруч монтувати відео, але знімати мені завжди складно. Я завжди мучаюсь з цими налаштуваннями світла, ISO і так далі. І ставлю автомат і не парюсь. Тому дещо вам буде в кайф робити самостійно, а дещо ви можете делегувати або віддати різним хлопцям та дівчатам. І на курсі, власне, я дам контакти всіх цих людей від дизайнера обкладинок до внутрішньої графіки каналу, айдентики, неймінгів. Тому це буде набір не тільки із знань, але із великої кількості контактів класних людей. Тому приходьте на мій курс. А, і ще YouTube-продюсер навіть деколи гримує людей на майданчику і носить чай. Є дуже прикольне відео, де я з підносом несу чай Боголюбову, Равіну і Карагоцькому, і вони там співають пісню.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, май лай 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 ла, май яй я, май яй яй лай лай ла, хей, ай лай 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 ла.
Яй-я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 й. Ребе, давайте бартер. Я с вами танцую 7:40, а вы со мной идете в клуб.
Я пойду.
Так, подождите, я еще в
Супер.
В костюме мухи.
кадре.
А там все нормально.
Я пойду.
И с подносом еще меня не было в кадре. Всякое было.
А тут надо что-то тут. Кофе кому?
Ми не ставили в це монтаж, тому що мені було, блін, ну реально, YouTube-продюсер великого YouTube каналу Мінора носить чай. Так, я ношу чай. І скільки разів я лисини гримувала, ви навіть собі уявити не можете. І це типа, це круто! Я не вважаю, що це якась проблема в тому, що ти можеш поєднувати собі взагалі купа навичок і купа скілів. Це прям кайф.
Ось хто такий YouTube-продюсер. Наступне питання – найчастіші помилки тих, хто заходить в YouTube. Найкатастрофічніша помилка, яку допускають всі люди, це, увага, реєстрація вашого каналу на стару почту. Це звучить дуже банально, але це має значення. Якщо алгоритм YouTube зрозумів, що почта ваша була зареєстрована, наприклад, дуже давно, а перше відео ви залили через 2-3 роки, він подумає, що ви несерйозно ставитесь до нього. Розумієте, YouTube – це алгоритм, але він як чоловік. Він любить, коли все навзаєм, коли кохання взаємне, коли ти в нових стосунках і відео залив через 3 дні, а не через тиждень. Все має величезне значення. Потім регулярність теж має значення. Це коли ви, наприклад, у вас кохання з YouTube сталося, він викинув вас в рекомендації, а потім оп, і ти 3 тижні не заливаєш відео, і він думає: ого, а чому ти мені 3 тижні не телефонуєш? Він реально, він як чоловік. Серйозно. Тому перша помилка – це от саме ці технічні налаштування, на які дуже багато людей не звертають увагу. Вони думають, та, ну подумаєш, там була у мене стара почта, я на неї зараз зроблю YouTube, а потім я залью відео через якийсь час. І, наприклад, люди реєструють канал, а заливають відео через місяць. А все, алгоритм вже не працює. Так. І якщо ви думаєте, що це не має значення, це має величезне значення. Так само, як і наступна помилка використовувати рекламний трафік. Ви маєте зрозуміти, або ви платите YouTube, або YouTube платить вам. Якщо ви одного разу для того, щоб набрати охоплення, заплатили YouTube, далі він буде чекати, поки ви знову йому заплатите. Він не буде просто так органічно викидати вас в рекомендації. А наша з вами ціль – це потрапити в ці рекомендації. Це зробити так все, щоб алгоритм зрозумів, що це класний контент. А він це розуміє тільки коли він нащупав вашу аудиторію і на 101% розуміє, що це ваша аудиторія. Люди, які переходять з Інстаграма в YouTube, вони не розуміють взагалі цю специфіку, тому що в Інстаграмі ви можете сьогодні розповідати про взуття, завтра про погоду, тут у вас тревел, тут у вас сідниці, тут у вас діти, тут у вас, не знаю, там, ну, коротше, будь-яка тематика, інтер'єри, ну, все що завгодно. І в Інстаграмі споживання цього контенту, воно дуже різноманітне, тому що це все дуже короткий, короткий контент. А в Ютубі YouTube розпізнає вашу аудиторію по принципу трьох тем. Це коли він розуміє, що моя аудиторія, це, наприклад, моя аудиторія, вона цікавиться Наприклад, нумерологію, тому вона може цікавитись астрологією, психологією, всі езотерикою. Потім, наприклад, оскільки я була продюсером Готі, Сістер Сарома, і моє відео про б'юті, до речі, завірусилося, я на ньому класно заробила. Якщо ви не бачили цю серію, подивіться, це де я повністю розказую про свій догляд. Ще раз підтверджую, що класно монетизується б'юті-контент. От. І, наприклад, моя аудиторія любить, ну да, от, наприклад, психологію, інтерв'ю, якісь цитати людей, або духовність, наприклад, моя аудиторія дивиться канал Мінора, до прикладу. Да? Тоді YouTube зрозуміліше, на яку тему відео рекомендувати моїй аудиторії. А якщо ви сьогодні зняли, не знаю, там шопінг з приміркою, а завтра техогляд нового айфону, а ваша аудиторія – це езотерика і духовність, YouTube точно не рекомендує їй це відео. Він не розуміє, для чого мені, людям, це рекомендувати. Розумієте, да? Ну, це такі найзагальніші помилки. Більш докладно я буду про всі помилки розповідати на своєму курсі, тому приходьте, буде реально цікаво. Я просто щиро знаю, що такої експертизи на ринку, як у мене, майже немає. Тобто її дуже мало, тому що, як правило, всі працюють лише в своїй ніші. Наприклад, там Льоша Дурнєв робить класний контент для себе, Маша Єфросиніна робить класний контент для себе. Тобто вони експерти в розважальній тематиці, Дурнєв попадає в шоус і камеді, Маша попадає в People and Vlogs там, і інтерв'ю. Але як працювати в всіх нішах, що, як взагалі... Розумієте, у мене ж такий інструментарій, у мене, от якщо зайти в творчу студію YouTube, у мене купа-купа-купа каналів різних, і я можу цю всю аналітику збирати для того, щоб потім нею ділитися у всіх нішах. Тому якщо, наприклад, ваша ніша навіть, не знаю, там, дизайн інтер'єрів чи не знаю, інфотеймент, як за 10 хвилин все дізнатись про Велику Вітчизняну війну, ви теж приходьте, тому що я у всіх нішах дуже багато маю експертизи, зважаючи на мій досвід в Ютубі 4-річний і 30 уже каналів. Я порахувала, що в мене вже було 30 ютуб каналів. І вони були не всі вдалі. Мені там дехто недавно закидував, типу, Мартіна, в тебе ж немає жодного каналу мільйонника. Да, немає жодного каналу мільйонника. І, звичайно, наприклад, у Magic Five є канал мільйонник, і вони знають, як робити контент в стилі Містер Біст. А як робити експертний контент чи контент про іудаїзм вони не можуть і не знають. Чи про підприємництво, наприклад. А оскільки у мене є великий набір із різних кейсів, і я знаю, які помилки де ми допускали, тому У мене є досвід, щоб поділитися з вами. Яке необхідне обладнання для ведення успішного YouTube каналу? Тут треба розуміти одне: треба поважати свого глядача і свою аудиторію. Тому глядачу має бути комфортно дивитися ваше відео. Там має бути обов'язково професійний звук. Це головне правило, тому що алгоритм – це не людина, і він зчитує вашу звукову доріжку. Якщо там звукової доріжки немає, він не буде рекомендувати це відео глядачу, тому що він поважає глядача і він не хоче, щоб глядач дослухався, йому було некомфортно. Він пробачає зйомки на телефон, це окей. Ми знаємо класний приклад Анджели Перл, де вона просто на телефон знімає всі свої відео без монтажу, просто отак заливає однією доріжкою. І у неї навіть моменти, коли в неї там впала петля, вона закашлялась. Зараз мої режисери монтажу це виріжуть, а у Анджели би так і залишилось. Тому монтаж, наприклад, не обов'язковий. Професійна камера, да, окей, може бути з автофокусом і автоналаштуванням кольору, це краще. Штатив, звісно, має бути. Але, наприклад, ви можете знімати і на телефон. І так само ви можете або монтувати професійно з командою, або заливати як є. Це точно ваш вибір. Звичайно, коли ви працюєте з командою професіоналів, у мене, наприклад, відео проходить стільки етапів обробки, в мене працює дуже класна команда постпродакшену. Тобто, наприклад, ви зняли відео, потім це відео йде до технічного менеджера, який робить з нього проксі і відправляє редактору постпродакшену. Редактор робить нарізку риби, це називається риба, по змісту. Тобто він забирає всі класні моменти, відкидає всі непотрібні, нецікаві. Він може переставляти цей контент місцями. Наприклад, в кінці ти розговорилась, і він може поставити цей кінець на початок. І це все. Поки я знімала відео, у мене вже всі батарейки вмерли, тому я або продовжу це відео завтра, або зніму ще окреме відео на цю тему про YouTube і про те, як на ньому заробляти, про тренди 2024 в YouTube. Тому підписуйтесь на мій канал і приходьте на мій курс YouTube Creator. Посилання на бот буде в описі відео і в першому коментарі. Дякую, ваша Мартіна.